Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили стрісі.
2 роки. Політ нормальний. Саме таку назву мала творча імпреза в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка з нагоди другої річниці закладу культури. Адже саме 2 роки тому розпочалася неймовірна подорож філармонії. За цей короткий час вона вже підкорила серця багатьох шанувальників мистецтва. Голова громади Богдан Станіславський пригадує, 2 роки тому тут була справжня руїна.
Це є велика праця всіх. Найбільше це, як не парадоксально, але це є допомога наших військових, тому що саме за кошти, які ми мали від військових, ми змогли вкладати в наше місто. І це є будівля, це є та ініціатива людей, бо я десь багато чого хочу, але коли я не бачу підтримки тих людей, які працюють у тій галузі, чи в тій сфері, чи в тому колективі, то не варто того рухати, бо воно не буде мати успіху.
Приїхали привітати колег керівники кількох музичних філармоній та товариств.
Ми дуже тісно працюємо. У нас 9 числа було закриття фестивалю «Прикарпатська весна». Це фестиваль, найбільший фестиваль музичного мистецтва в нашій області. І, власне, Микола Губчук, художній керівник вашої філармонії, то він був нашим гостем. Ми, ну, тобто, це настільки тісна співпраця, що ми вже говоримо про якусь спільну концертну діяльність і про якісь проекти. І ми також обговорювали проекти на майбутнє.
Дякуємо Богу, дякуємо керівництву філармонії, керівництву міста, що є таке політичне і вольове рішення створити в час війни єдину філармонію, крім Івано-Франківської. Так, зрештою, вона має трішечки інший статус, як мала філармонія, але тим не менше, це єдина в нашій області, крім Івано-Франківської філармонії, єдиний справді академічний храм музичного мистецтва. Тому це надзвичайно вітаю.
Є серед глядачів і ті, хто не пропускає жодного мистецького заходу у філармонії.
Ця філармонія, вона Коломию робить чуть не обласним центром. Тому що якщо в місті є театр, є картинні галереї, є музеї, а ще якщо є філармонія, то це є непересічне місто, і цим нам всім коломиянам треба гордитися. Це треба плекати, концерти треба відвідувати.
Скількись там років цей будинок стояв такою пусткою, і якби війна з одної сторони принесла багато горя, але з іншої сторони так склалося, що з початку війни запустили, ну, стартувала робота, стартувала діяльність філармонії.
І я переконаний, що гарні є результати, добрі є досягнення.
А от художній керівник і досі не може повірити, що від часу створення пройшло вже 2 роки.
Не віриться, що 2 роки воно якось пролетіло як одна мить. Я навіть не можу зараз в голові щось виокремити. Кожна подія для нас була особливою, як і для наших глядачів, сподіваюся, і як і для артистів, які сюди приїздили на концерти. Наскільки я знаю, по їхніх емоціях це було подія і є подія. Всі хочуть сюди повернутися.
Наприкінці травня філармонія подарує свято для поціновувачів класичної музики. На сцені звучатиме реквієм Моцарта, а виконуватимуть її кращі музиканти та співаки України під керівництвом диригента з Чехії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.